Вітаю! Задача місцевої влади – зробити місто зручним, комфортним для мешканців та гостей. Транспорт займає тут не останнє місце, бо якість пасажирських перевезень турбує багатьох жителів нашої громади, адже цією послугою користується значна кількість населення. Внаслідок співпраці з розробниками сайту розкладів руху громадського транспорту в місті Звягель розпочав роботу додаток «Розклад ін ю ей». У цьому додатку ви знайдете всі маршрути мережі громадського транспорту Звягеля з графіками руху. У даному додатку ви знайдете усі маршрути, які належать до нашої громади, і в якому можна подивитися той чи інший час прибуття автобусу на вашу зупинку. Ось, наприклад, якщо взяти зелені, то о чотирнадцятій п'ятдесят два буде наступний автобус. Ще наступний приїздить на цю зупинку о чотирнадцятій п'ятдесят сім. Минулоріч розпочалася підготовка роботи з впровадження єдиної міської системи управління супутникового моніторингу транспорту загального користування. А сьогодні вже кожен мешканець Звягельської громади, що користується міським пасажирським транспортом, може відслідковувати за допомогою системи моніторингу руху громадського транспорту в режимі онлайн. Є декілька варіантів, як це зробити. На сайті міської ради у верхньому правому кутику натиснувши позначку «Транспорт», скачавши додаток «Дозор Сіті», обравши нашу громаду, або відсканувавши кю ар-код, який буде розміщено на зупинках та транспортних засобах. У верхньому кутку можна обрати маршрут, який вас цікавить, та побачити, де на даний момент знаходиться транспортний засіб зі стрілочкою напрямку руху. Наприклад, оберемо декілька наших маршрутів. І ось видно, де знаходиться той чи інший автобус. Натиснувши на трикутничок біля поля «Міські автобуси», з'явиться панель з зупинками. Обравши необхідну зупинку, ви можете побачити, через скільки хвилин прибуде автобус. Також у даному застосунку є можливість бачити, у якому напрямку і на якому маршруті курсує автобус, що пристосований для перевезення маломобільних груп населення. Таких транспортних засобів у мережі громадського транспорту Звягеля сім. джі пі ес встановлено на двадцяти транспортних засобах. Створює комфорт у нашому місті разом.